Як тільки перші квіти прорізаються, люди активно починають їх виривати, що категорично забороняється, тому що вони відносяться до Червоної книги та охороняються законом.
Згідно зі статтею вісімдесят вісім один Кодексу України про адміністративні правопорушення, їхнє знищення тягне за собою отримання штрафу від тридцяти до ста неоподатковуваних мінімумів доходів громадян з конфіскацією рослин як для продавців, так і для покупців.
Асистентка кафедри аграрного університету розповіла, які первоцвіти відносяться до Червоної книги.
Звичайно, з'являються перші квіти, це сон трава, це шафран, проліски і ранньоквітучі конвалії, і підсніжники. Все те, що ми можемо, ну, фактично бачити в нас в продажу. <laughs> Горицвіт весняний.
Причиною їхнього зникнення є егоїстичність людей, які хочуть бачити первоцвіти у себе вдома, не задумуючись про наслідки.
Ті, хто їх рвуть, їх, їх в основному виривають з цибулинками. Тобто це означає, що така рослина в природному своєму середовищі вона не зможе більше себе відтворити. Чомусь вважають, що якщо з цибулинкою зірвуть рослину, то вона буде довше зберігатися, більше її термін для, для продажу. Але це дуже хибне, хибна думка, тому що рослина вже втратила своє, своє коріння, вона, звичайно, буде гинути.
Виникає питання, які ж є дії щодо збереження цих квітів?
Основними заходами збереження, звичайно, є створення е, заказників, створення природних заповідників, які будуть оберігати і охороняти законом е, ці рослинки і не дозволять, е, скажімо так, втратити цю популяцію для нас.
Тому ні в якому разі не можна виривати квіти із цибулинками, бо така рослина вже не зможе себе відтворити. Відповідальне ставлення до природи та врахування наслідків дій допоможуть зберегти первоцвіти для майбутніх поколінь.